Ось ви розповідаєте про Росію, кажете, що в них там до тижня часу так потрібно, аби засудженого відправити на фронт. В Росії просто нехтують якимись там правилами, правами, там ось цією бюрократичною процедурою, юридичною процедурою. Там просто їх відправляють, чи там це просто роблять все швидше, зорганізованіше, дали тобі військовий квиток, все, давай.
Е, дивіться, там є політична воля.
Угу.
Там є політична воля на те, щоб, звісно, які пов'язані з війною.
Першочергово виконуються завдання, які пов'язані з... Угу.
У нас такої політичної волі немає. Ми не хочемо застосовувати успішні кейси інших держав. От, ну, далеко не треба ходити, Азербайджан. Там дуже успішний кейс з мобілізації ув'язнених. Знаєте, як там відбулося? Там просто, ну там спочатку, правда, ув'язнені бунти влаштовували для того, щоб їх все-таки відправили воювати, бо ніхто не хотів цього робити. А потім е, просто прийшла армія в тюрму, е, їх випустили усіх бажаючих, а усі бажаючі це були майже всі. Їм видали зброю по автомату і по три магазини і сказали через три дні з'явитися в вказане місце, в вказаний час. Да, було близько п'ятнадцять відсотків СЗЧшників, тобто людей, які там десь не прийшли. Але тим не менш ми отримали вісімдесят п'ять відсотків колишніх ув'язнених, які просто у тій війні показали себе в максимально...
Але, Дмитре, Азербайджан – це країна, мусульманська країна. Там за Кораном, якщо вони йдуть воювати і помирають за свою країну, то вони попадають в рай. Тобто там ідеологія зовсім інша. Я можу припустити, що п'ятнадцять відсотків, які самовільно залишили так, там, частину або ведення бойових дій, це ті просто, які не сповідують Коран.
Вот.
Це ті люди, які не віддані своїй вірі.
Дивіться, ми ж і повертаємось до того, про що я говорив, про відсутність державних інституцій, які би займалися державною ідеологією, національною ідеологією, якої у нас немає. У нас немає розуміння і бачення, куди йде Україна. У нас це сповідується політичними партіями, у нас це сповідується громадськими організаціями, інформплощадками. І у кожного своя думка, як воно має бути. У вас своя, у мене своя, і да, в принципі, воно, навірно, в демократичній державі так і має бути, якби не війна. І дивіться, я людина доволі вольова, да, і мені не подобається, коли мені нав'язують свою думку. Але я вам кажу чесно, відверто, якби держава сказала, потрібно так, і ми будемо так, ми отримали кредит довіри від виборців, да, сьогодні ми трошки закрутимо гайки, але ми вам вказуємо правильний напрямок, правильний шлях, а ви будьте ласкаві, ми обрані згідно Конституції, да, іти згідно цього шляху, то я впевнений, що не тільки я, а більшість людей би сказала, да, окей, ми бачимо коридор, ми бачимо світло в кінці тунеля, ми бачимо шлях, дорожню карту, і ми по ній підемо.
Угу. Угу.
Я про ці речі говорю не тому, що я хочу критикувати владу, я про ці речі говорю, я сподіваюся кожного разу, що коли я щось говорю, то хтось десь там почує і все-таки зробить висновки.
<laughs>